З піснею до перемоги. Уже майже 2 місяці Михайло Грицкан і Катерина Бужинська гастролюють із благодійним туром «Воля». Близько 20 концертів відгриміло в різних регіонах України. Учора концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської у межах великого благодійного туру «Воля» приймало місто Трускавець.
А сьогодні у вас ще є шанси потрапити на концерт у Червонограді. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. За 2 роки Великої війни артист провів більш як сотню благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Незламною країною Воля» в Україні та Європі. За цей час Михайло Грицкан із командою спрямували на допомогу українським захисникам близько 5 мільйонів гривень. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним спонсором туру «Разом до перемоги».